Щорічно в Україні виявляють від 15 до 17 тисяч нових випадків колоректального раку. Помирає до 8 тисяч осіб. Зменшити показник смертності могла б сучасна хірургія, така як лапароскопія. Використання відеокамери дозволяє робити маленькі розрізи близько сантиметра. Післяопераційна реабілітація значно швидша, немає рубців. В Україні ця технологія рідкість, бракує фахівців.
Приблизительно только 5% операций, всех колопроктологических операций на толстой кишке выполняется с помощью лапароскопических технологий. Например, страны Северной Европы, где Голландия, где уровень подобного рода вмешательств достигает 40%.
Це лапароскопічна операція. Її транслюють он-лайн у конференц-холі. Зал переповнений. Хірурги, які працюють у клініці «ЛІСОД», пояснюють, навчалися у найрозвинутіших країнах світу. Тепер проводять майстер-класи для українських колег.
Мало купить оборудование, нужно уметь на нем работать. А это годы. Это годы, это стажировка, это умение. Вот у нас есть специалисты, которые это умеют, мы этим гордимся.
Хоча лапароскопія потребує більших інвестицій, ніж традиційні методи, проте вони швидко окупляться, адже загалом лікування дешевше.